No mercy.
Випадково побачив вічний двигун. Заглянув у мойку, дивлюся, там щось ворушиться. І оця капелька, вона наповнюється, потім бах, розширяється, наповнюється, розширяється. І я подумав, що це десь стікає вода і скапує. Та й пішов. Через півгодини приходжу, дивлюся. Точно така картина, не помінялася. Що це за явище, незрозуміле. Тобто оця капля, вона постійно пульсує. Потрібно створити такі умови лабораторні і дослідити це явище. Мені здається, ось в цьому місці кришка торкається до води, яка там всередині. Вода якимсь чином прилипає до стінок, потім туди стікає і в самій низці капає. І знов прилипає, збігає і капає. Дуже цікаве явище. Вічний двигун в дії. Шкода, що його не можна ніяк поки що застосувати. Ну, явище дуже цікаве. Можливо, десь воно колись вистрілить, знадобиться. Наприклад, для капельного поліва. Хоча вода тут циркулює, якби. Тобто вона капає і тут же піднімається по кришечці і знову капає. І такий кругообіг води <laughs> в посудомойці, <laughs> в раковині. Ось така цікава спостереження. Вічний двигун в раковині. І причому інтервал такий примерно секунда. Ось. Кап 22, а ні, більше секунди, десь 2 секунди. Ось його кап, раз і два і кап, раз і два і кап, раз. 2 секунди приблизно. Дивно, заглянув ще раз хвилин через 10, інтенсивність збільшилася. Тобто, якщо раніше капало через кожні 2 секунди, то зараз ось 22, 22, 20, примерно раз в секунду. В два рази стало більше. З чим це пов'язано, поки що не зрозуміло.
Ніде нічого. Більше я не бачу, щоб воно якось там піднімалося, випаровувалось. Все на місці, а капля якби. В общем, вічний двигун. Дуже цікаве явище. <clears throat> Хто що думає по цьому явищу, пишіть в коментарях, будемо обсуждати. На цьому в мене все. До наступних відео. До побачення.
No mercy.